Всім доброго вечора. Мене звати Ірина. Я власниця клінінгової компанії «Чиста вдача» у місті Кривий Ріг. Як ви знаєте, всі, мабуть, ми зовсім нещодавно відкрилися, і сьогодні рівно місяць з дати нашого відкриття. Дуже мені захотілося з вами сьогодні познайомитися, трішки поспілкуватися та розповісти про нас. Планую також періодично до вас виходити з новинами, з подіями, які будуть відбуватися у нас в компанії, ділитися досвідом, нашими досягненнями та корисними порадами, такими, наприклад, як дійсно дієві засоби та інше. Чому я обрала назву «Чиста вдача»? Насправді, не всі люди розуміють її правильно. Багато хто плутає слово «вдача» і «удача». Хоча це абсолютно різні значення. Вдача означає характер, натуру, особистість людини, да, скажімо так, внутрішній світ. А удача, всі ми знаємо, що таке удача, пояснювати не потрібно, але нічого. Українську мову ми зараз активно всі вчимо і обов'язково вивчимо. Такий підхід для мене максимально правильний і близький, тому що я дійсно вірю, що порядок і чистота починаються не тільки ззовні, а й зсередини. Я бажаю вам всім чистенького, гарненького і, звісно, мирного вечора. Побачимося. Всім щасливо, всім пока!